Я вас вітаю.
Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Так, ну дійсно є інформація про те, що сьогодні Європа все більше звертає увагу на приплив чоловіків з України. Так, є багато в категорії вісімнадцять двадцять два, хтось навчається, хтось переїжджає, можливо, так, думаючи про своє інше майбутнє в іншій країні, але тим не менше. Для початку, чому це сьогодні хвилює європейців? Тому що якщо брати, наприклад, таку країну, як Польща, ми знаємо, що наші біженці ще й роблять великий вклад в економіку. Це є радше проблемою для європейців чи залежно від країни?
Знаєте, я думаю, безумовно, залежно від країни, тому що у Європі велика проблема – це те, що, ну, по-перше, брак трудових ресурсів, тому Європа змушена була запрошувати мігрантів. Ці мігранти переважно були представниками тих культур, які не дуже добре асимілюються з європейськими культурами, бо більше вони в перспективі прагнули поглинути європейські культури, і це створює ці проблеми в європейському суспільстві. Це, ця проблема існує вже декілька десятиріч. А на відміну від Сполучених Штатів Америки, Європі не вдається, вибачайте за це слово, переварити оту кількість біженців, які до неї заїжджали останні десятиріччя. І в цьому контексті, безумовно, Україна – це країна, яка ментально відносно більш близька Європі, ніж всі інші біженці. І, відповідно, Європа, що б то не було, попри те, що говорять, ось занадто багато мігрантів з України, але, знаєте, навпаки, є такий, <laughs> дуже багато людей в Україні роб, кажуть про те, що не випадково Україна дозволила виїзд молоді, тому що це потрібно насамперед європейським партнерам, тому що наша молодь – це те, що може створювати майбутнє для цих країн. Тому це безумовна проблема для України, що майбутнє виїжджає з України до інших країн, але для цих країн той факт, що вони будуть отримувати трудові ресурси з близької до себе культури, а і це, до речі, як на мене, чи не найкращий аргумент європейської інтеграції України, можливість українців дуже швидко асимілюватися в Європейському Союзі. Ось, власне, один з, безумовно, негат... один з наслідків негативної ситуації, яку створює війна, це те, що змушені біженці їхати з України. Вони приїжджають в країни Європи, і там вони адаптовуються. І вони абсолютно нормально толеруються з культурою, яка є в цих країнах. І зворотня історія, що ці країни бачать, що на відміну від біженців з інших країн, ми є гарним доповненням, яке не створює проблеми європейському, європейським країнам, Європейському Союзу, ніж, скажімо так, біженцями, які в перспективі не хочуть асимілюватися, навпаки, створюють ці самі проблеми, злоча... зростання злочинності, все таке, таке інше. Тому зрозуміло, що попри певну критику, що ось з'являється багато українців в країнах Європи, економічно Європі це вигідно. І це якраз дозволить їм отримати, покрити, верніше, брак трудових ресурсів, які у них є, які у них, безумовно, прогнозуються, і наявність нашої молоді, скажімо так, зменшує негативний вплив браку ресурсів і не вимагає від країн Європи заміщувати, верніше, шукати відповідь на ці виклики в тих країнах, культура яких не дуже асимілюється до європейської, і яка буде створювати тиски на ці суспільства і тиски на, власне, владу країни, що буде призводити до зростання, скажімо так, популярності крайне правих партій, які виступають проти мігрантів. А тут виходить, що ці мігранти з України, вони не є проблемою, тому е, тут, е, попри, повторюсь, певні політичні заяви, що ось щось забагато українців, реально, думаю, всі країни, які отримують українців, вони задоволені від цього.
Так, особливо ми бачимо проблему біженців у Німеччині вже багато років, тож певно, що українці точно можуть загалом і покращити, можливо, економіку. Але є ще один аспект, можливо, ось ці політики, які невдоволені молодими українцями, можливо, вони говорять саме про ті виплати, які а, змушені надавати, або ті виплати, на які подаються, а, зокрема, молоді українці, які приходять, серед них, можливо, і так і чоловіки є, то а, може це питання в тому, що в майбутньому вони просто будуть переглядати ось ці виплати і, можливо, їх навіть скасовувати.
Ну, безумовно, тому що вони хочуть, щоб біженці працювали, а не отримали соціальну платню. Це, власне, основна претензія до всіх біженців, які приїжджають в Європу, що вони приїжджають не для того, щоб працювати, а для того, щоб сидіти на соціальному забезпеченні. Плюс, чому, ну, іноді виникає невдоволення біженцями з України, як кажуть, що вони просто займають місце в черзі до лікаря чи в магазині, яке зазвичай займають вихідці з цих країн, а зараз з'являються біженці, ось вони стоять в цих чергах і, відповідно, недостатньо швидко отримують відповідні послуги або купують відповідні товари представники країн Європи. Але, знову ж таки, тут треба розуміти, що чому біженці в Європі з'являються? Тому що Європі потрібні трудові ресурси. Їх треба десь шукати. Попередні версії шукали їх в Азії, в Африці. Ці люди приїжджали, як зазначав перед цим, створювали дуже-дуже багато неприємних історій для суспільства, де вони з'являлись через небажання асимілюватись там, через бажання нав'язувати власну культуру цим країнам. І це ж, власне, створило цю популярність крайньо правих партій, які казали, що, слухайте, ми перетворюємось на якісь філіали оцих азійських та африканських країн. Нас Нас розмивають як нації, і, відповідно, треба, треба більш жорсткіші підходи. Частково, до речі, можливо, вони і праві, тому що зворотня сторона глобалізації, коли розмивається на населення окремих країн, коли ти розумієш, що ти їдеш в певну країну, наприклад, Європи, а коли потрапляєш туди, то таке враження, що ти десь не в Європі, а ти десь в якійсь азійській чи африканській країні, або латиноамериканській. Ну, це, правда, більша проблема для Сполучених Штатів Америки. Тим не менше, ця проблема того, що корінне населення, воно, воно зменш, зменшується в своїй частці, ну це, знову ж таки, це взагалі проблема глобалізації. Це не лише проблема європейських країн, просто ми ближче до Європи, тому ми про Європу говоримо. Знаєте, є така країна, держава Катар, а там місцева, їх, по-перше, не дуже багато катарців, а вони третя нація в своїй країні. Тобто, уявіть собі, що держава Катар, де катарці – це не перша і не друга нація, і вони поступаються і індійцям, і пакистанцям, які перше і друге місце займають. Тобто виходить так, що зворотня, знову ж таки, сторона глобалізації, те, що країни втрачають своє обличчя, те, що більшість в країнах не пов'язана етнічно з цією країною, і з'являються жарти, наприклад, от для Франції цей жарт був доволі популярний, що в успіхи Франції в футболі ніхто не помітив, тому що Алжир досяг певних успіхів, і вся Франція святкувала перемогу Алжиру, а не Франція, а вже алжирців більше, ніж французів. Ну, зрозуміло, що це не так, але крайні праві партії дуже як використовують ці аргументи, і, власне, це й дозволяє їм приходити до влади, казати, що вони йдуть насамперед для боротьби з мігрантами. І тут українцям слід розуміти, що частково ми можемо підпасти під цю риторику, і тут головне сказати, що слухайте, давайте відрізняти мігрантів від мігрантів, давайте відрізняти тих, хто приїхав насаджувати вам свою культуру, від тих, хто приїхав асимілюватись і адаптуватись до вашої культури, а Україна – це якраз друга група. Ми не нав'язуємо свою культуру, ми приймаємо ту культуру, де, скажімо так, куди ми приїхали, і, в принципі, ми готові її доповнювати, а не руйнувати.
Пане Іване, маємо ще буквально хвилинку. Також ми вже думаємо про те, як повертати тих людей, які виїжджають, особливо це молоді українці. Добре, якщо вони закінчать навчання в тому чи іншому університеті і повернуться, але є такі, які, на жаль, продовжують своє майбутнє саме в іншій країні. Коротко, можливо, таких три економічних стимули, які можна сьогодні вже впроваджувати, щоб тримати принаймні тих українців, які є в Україні, і давати їм надію на майбутнє.
А тут дуже багато залежить від партнерів наших. Чому ми кажемо, що необхідно це план Маршалла для України, як це було після Другої світової війни, щоб була перспектива в Україні. Бо на, де народився, там згодився. Відповідно, якщо в Україні буде чіткий меседж, що перспектива тут є, я більш ніж впевнений, що всі, хто народились тут, вони захочуть повернутися. До речі, не лише вони, а й е, мігранти. Тому що зараз, знаєте, в економіці є такий жарт, що найбільш перспективні економіки світу – це Китай і Індія. Чому? Тому що і там, і там по півтора мільярда населення. В інших країнах і близько нема цієї цифри, і тому біженці приїжджають до інших країн саме через те, що країнам для зростання свого значення треба багато людей, і тут закрив, закривають очі на національність. Отже, Україні насамперед слід своїх повертати, бути готовими, що не лише наше повернеться, але найголовніше, щоб було відчуття того, що тут є перспектива. Бо якщо відчуття це буде, думаю, що зможемо повернути наших людей.
Пане Іване, дякую вам сьогодні за ввімкнення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую, на все добре.
Дякую, на побачення.